Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам розповім дуже цікаву історію. В одному славному королівстві готувалися до великого свята – весілля принцеси та юного царевича із сусідньої держави. Король вирішив перевершити себе і замовив у чарівників шапку-невидимку для молодих. Однак другого дня сталося неймовірне. Шапка зникла з гардеробної самого короля. Царевич попросив принцесу описати цю незвичайну річ, щоб її було легше знайти. Однак у принцеси під рукою був тільки папір та клей. Принцеса не розгубилася і за допомогою паперу та клею створила образ зниклої шапки. А для цього вона вміло використала уривчасту аплікацію. Царевич знайшов пропажу. Все було дуже просто. У темряві гардеробної кімнати шапка-невидимка ставала невидимою. І тільки коли її торкнулося сонячне проміння, її знову можна було побачити. Діти, а якби ви опинилися на місці принцеси, то змогли б зробити таку ж шапку? А ми зараз перевіримо. Підготовимо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай. Дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Для роботи нам потрібний аркуш білого паперу та любого кольорового паперу, клей, простий олівець. Розташувавши горизонтально прямокутний лист, поставте крапку посередині верхнього краю листа. Потім намалюйте трикутник, з'єднавши лініями цю крапку із нижніми кутами прямокутника. Обірвіть папір по проведених лініях. На аркуші іншого кольору намалюйте витягнутий овал і коло. Обірвіть папір по лініях.
Приклейте отриманий трикутник у центрі білого альбомного листа. Потім приклейте коло над трикутником, а овал під трикутником. Маркером за бажанням намалюйте візерунок на шапці. Ось така шапка-невидимка вийшла у мене. А у вас? З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення!